Вітаю вас на каналі Хостомания на шести сотках LizGard. LizGard. Сьогодні я відвідую цей чудовий садовий центр. Мені дуже цікаво, що ж вони нам запропонують. Я їм телефонувала, вони сказали, що у них є все в наявності. Бачите, тут такі у них висять флаги, Боже, якась така зразу нас зустрічає така композиція, самшит пострижений під якогось, під якусь змію, бачите?
Змей.
Як чудово придумали, да? А, навіть як ото лапки в нього є.
Клас.
Ну що, починаємо роздивлятися, що у них є цікавого. Мене цікавлять широколисні гортензії, а що вони представлять? Ох, ох, який тут чудовий у них вибір, бачите?
Ой, яка красота.
Зустрічають нас така краса неймовірна. Таня, що то за сорт? Magical який?
Magical Візуві.
Как?
Візуві чи щось таке.
Magical Везувій. Яка ціна в нього?
Нема ціни.
Немає, безцінний. <laughs>
Це не. Ось це.
Ось такі у них гортензії. Ох, йо, три п'ятсот. <clears throat> Я ж закашлялась.
Ну, так тут кущ який. А он
Кущ гортензія волотиста бобо. три п'ятсот.
воно.
чотири вісімсот якась у нас тут гортензія. О, фрезі мельба. Боже, моя мельба така дорога. Вона в мене теж дуже здорова. Так, дорогенькі мої, я так розумію, що тут у нас представлено все для садового декору. Є такі хвойні рослиночки у нас. Є у нас тут такі хризантемки, бачите, навіть чорнобривці є. Боже, яке все гарне, яке все красиве. Доброго дня вам, доброго дня.
Добрий день. День.
Подивіться, яка краса. Ох, які рододендроніще, мама, там, мабуть, горщик літрів зі сто.
Ага. Ні, не сто менше.
<clears throat> Гортензії зараз такий час. О, подивіться, там у них навіть є ці, як їх, гейхери у них є, Боже. Давайте пройдемо, подивимось, що у нас є тут цікавого. Так, вереск, зелія, двісті двадцять гривень. Все дуже в гарному стані, поки я бачу, зайшли і все таке свіжесеньке. Вереск Зоя, жовтесенький такий. Ну, тут, бачите, для декору все більш такі фонтани. Це прикрашати свої сади. О, Боже, які гарні. Таня, це те, що у нас було, да? Як воно називається?
Це верес.
Да, верес.
Так, які у них тут є гейхера Sugar Plum двісті п'ятдесят гривень. Гейхера Thousand Comfort двісті вісімдесят. Бачите, такі Plum Frost. Сіренька така. Ну, це Sugar Plum. Це гейхера Silver Cross. Ну, вона така. Так, що це у нас таке зелена?
Оце диви, яка гарненька.
Зелена Романо, мабуть.
Романо, да, Романо.
Да.
Ага.
Зелена Романо. Скільки ж вона коштує, та Романо? Бачите, які.
Ну, вони, мабуть, всі в одній ціні.
Мабуть, да, так.
двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят. Пінот Гріс. Боже, ну для гейхер я вважаю, що трохи задороговато, мабуть, не знаю. Що мені здається, слухайте, мені щось за шиворот злізло. Оце вам знімаю, і воно мені там щось, щось.
Давай подивлюся.
А що це?
Камелія.
Камелія, не, не знаю, Тетянка.
Японська, наверное, Б'янка.
Ось які у них тут чудові скульптурки. Є такі бокси для квітів. Бачите? Ой! Ой, бабка якась мене налякала. Треба, може, їй копієчку дати, може, мені повезе. Ну, тримай, сонечко, тримай. Зроби щось гарнюся для нас, зроби. Може, <laughs> може повезе так. Такі мають навіть є у нас тут, бачите, статуеточки, ангелочки. Ну, це більш, мабуть, ну, мабуть, мабуть, це не більш, ну, не садова тема, як по мені. Ну, от, я вибачаюсь, так скажу по секрету, більш, ну, мабуть, кладовище чи що, господи, прости. Так, таперсті, так, чи що то таперсті, тапесті. Тапесті, це ось така. Сухараплюма, у них дуже багато сухараплюма. Так, це у нас тапесті, от вона. Це гільхірела, до речі, це... А, гейхерела, бачите, да, це гейхерела. Бо я сразу, типа, гейхерела. Воно яке красиве щось. Що це таке, боже? А що це таке красиве у нас? Асмантус, асмантус. Мабуть, вічно зелене якесь. Ой, бля, одинадцять, вибачаюсь, за... Проскочило, бла-бла-бла. Ну, побачила одинадцять тисяч, воно само вискочило, чесно. От, <laughs> знаєте, так, опа, вискочила, вже не піймать. А я знімаю одним дублем, тому вибачайте, мої дорогесенькі. Так, рододендрон. Ой, це кльончик. Це кльончик в мене колись такий був.
Угу.
Він такий був гарнюсій, але в мене трохи не таке листячко було.
Тебе світліший був, жовтенький такий.
У мене був світліший, от, і трохи не таке було листя.
Помаранчевий.
Боже, яка тут у них, ох. Оце мені, звісно, подобається дуже, але, але це вже чотирнадцять тисяч, Таня, то то буде на букву Б дуже багато в мене музики на каналі.
О, красота яка. А.
А скажіть мені, будь ласка, широколисні гортензії, де можна побачити?
На майданчик приходьте, а Прямо направо і побачите з лівої сторони, воно там.
Добре, дякую.
Дякую.
Попитали, де можна почекати.
Консультант потрібно чи ви Ні.
Ні, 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 по... ми поки подивимося, потім я попитаю щось, бо я хочу купити.
Якщо то підійдете, Да, добре.
Да, да, добре. Так, рододендронів неймовірна кількість.
М, Ну, такі великі.
Дуже великі рододендрони. І що я, мої любі, хочу сказати, вони дійсно дуже великі. Вони в таких є різні горщики. Ну, та опять сонце нам світить, не дуже добре видно. Але всі, бачите, всі такі здорові, гарні, листячко здорове. Ну, я кажу, у мене тисяча шістсот. Ну,
дев'ятсот вісімдесят, тисяча чотириста. Ну, це так.
ну, перші враження такі нормальні, да, Таня, скажи?
М, да.
Таке все у них, ну, непогане. От якась травочка. Що це на Танюша за травка? Така вона ніжна, як ото волосся хтось розкудлахав.
Коли?
Ковиль, точно, Таня, а звідки ти знаєш, що то ковиль?
Написано.
А, написано, де ти? Ти ж не наклонялась.
А в мене тут вища табличка стоїть.
А, в тебе вище, в неї вища табличка, слухайте, я ж думаю, боже, яка розумна. Ковиль. Це у нас лаванда вузьколисна, двісті двадцять гривень. А ну, а ковиль двісті вісімдесят. Бачите, така травочка. Травочка-муравочка, боже, тут, боже, все таке гарне.
Клен, бачите.
О, це о, це о, от о, о.
О.
Оце у мене був такий клен, і він у мене пропав, дівчатка і хлопчики. Був у мене такий. Але щось дуже задорого. Боже, які гортензії. Здоровенні. Ну це в них ростуть, вони їх не продають.
А?
Це, це ростуть, це не продаються в них.
Ні, ось о, я дивлюся.
Да.
Це фантом.
Так, у нас тут, бачите, хвойні рослиночки. Я вже не буду туди йти, там гаяти час, але ціна, бачите, де дві тисячі, де дві п'ятсот, дві тисячі сімсот.
Угу.
Ну, рослини, о, тисяча триста, бачите, ота краса, що мені сподобалась.
Да.
Ну, я навіть за тисячу триста не готова його купити.
М.
Може там, ну, я б навіть, мабуть, за триста подумала. А що це таке гарне?
Альбіція ленкоранська якась.
Боже, що це?
А,
Боже, Боже, подивіться, що це воно таке?
красиво.
Боже, що це воно таке?
Світло.
Боже, воно таке гарне, воно таке бордове. тисяча двісті. Треба про нього почитати. Невже це воно на вулиці росте, така краса?
Не знаю. Ну, красиво.
Боже, красиве, дуже красиве. Ну, таке дуже гарні хвойні.
Угу.
Як в музеї, скажи, Таня.
Да.
Все таке вичищене, викохане. Ух, яка краса, ух, яка.
Красота.
Ух, яка. Хто ж це, Таня, почитай.
Фантом.
Скільки коштує?
Там нема ціни.
Ну, як то нема ціни?
Ну так нема.
Ну, має бути ціна.
Ну подивися, де тут ціна, ти бачиш?
М-м, немає. Не пишуть ціну, бачите, погано, не пишуть ціну.
Вони на яких є, на яких немає.
Все дуже цікаве. Тут є така сосна цікава. Подивіться, яка вона зонтична сосна. чотири п'ятсот, бачите? Бачите, які в них в неї такі гілочки такі формує, дуже цікаво так. Ну, чотири п'ятсот. Багато людей, ви знаєте, я, ну, дійсно здивована, тому що це на трасі. Ох, уже ж які хочеш по кольору, так, Таня?
Тут красиві такі, але ж червоний самий дорожчий.
А скільки ж червоний коштує? чотириста?
дев'яносто.
чотириста дев'яносто і невеличкий такий, ну, ну гарний. Дуже гарний, боже, такий.
Мені, мені червоний так подобається.
Він такий кораловий, дивись. Дивіться, який, який кораловий гарний. чотириста дев'яносто барбарис.
Бачиш, цей темний двісті сорок, цей триста дев'яносто, ну маленький. А цей самий дорожчий.
двісті сорок темний, триста дев'яносто жовтий, а цей чотириста дев'яносто.
Ну, маленький кустик, он по сто п'ятдесят.
тисяча двісті є такі кущі, бачите. Да, це такі, ну, по сто п'ятдесят можна ще, можна ще подумати.
Ну,
Так, а що це у нас таке? Боже, що це таке цікаве? Ой, це щось таке цікаве, але ж немає... Ні, є, а ну давайте подивимося. Що ж це за волохате чудовисько стоїть? Ага, воно... Ага, що це воно таке? Не можна прочитати, тому що там воно... Боже, дивіться, яке воно. Дивіться, яке воно гарне. Ох, дуже цікаве, Таня. Дуже цікаве. Так, там у нас хвойні рослини. Опять-таки рододендрончики. Рододендрони нам не цікаво. Тут у них навіть є піони. Рододендронів дуже багато, у них вибір дуже багатий. Ой, тут затінок, Таня, тут так добре. Так, давайте дивитись.
ну, взагалі-то туди.
Гортензія крупнолисна. Ну тут такі, знаєте, то бабушкин варіант. У мене такого щастячка вистачає. Таня, ось тут щось є. Зараз. О, там хости, ну до хост не піду. У мене своїх вистачає, хай вони в мене покупають. Так.
І зараз будемо роздивлятись, що вони можуть нам запропонувати. Відповідає ціна на сайті тому, що ми маємо в дійсності. Зараз ми з вами пройдемо і попитаємо, і подивимось. Так, мої дорогенькі, що ми маємо? Гортензія Red Beauty триста двадцять, гортензія Rosso Glory триста двадцять. Ну, бачите, такі невеличкі. Так, гортензія Together Remontant триста десять. Гортензія Red Beauty триста двадцять. Ну, це такі маленькі. Є також у них, бачите, такі великі по п'ятсот п'ятдесят. Ну, що я можу сказати? Кущі непогані. Tiffany Pink триста десять. Ну, Tiffany Pink, Селіна триста п'ятдесят. Коротше, давайте так, трохи відключусь, тому що, бачите, різні тут сорти, а я хочу попитати саме те, що мене цікавить. Тому що, бачите, я думала, що вони з квітконосами, але вони без них. Ну, а треба мені щось вибрати. У мене є декілька питань по деяким сортам, так, дорогенькі мої? Тому я на хвилиночку відключаюсь і подивлюсь. Ну, але, щоб ви розуміли, ціна триста десять, ота Early Pink, да, оце ж я її хочу, да.
Early Pink. Це ота уж симпатична. Я теж, мабуть, таку може вріжу чи що.
Early Pink. Бачите, оце хочу Early Pink, дуже хочу.
Чи нам взяти різні, а потім
Early Pink. Я її... Дивіться, кого я зустріла. Дивіться, ви маєте побачити. Думаю, що це за горішок лежить. Дивіться, яке воно доробло. Яке воно страшне. Боже, що це воно таке? Оце пішли подивитись гортензії, бачите? Оно, дивіться, що я знайшла. О, я його вбивати не буду, я покажу їм цю гадость. Зараз піду позову кого-небудь, хай мене спасають від цієї зарази. Ай, де я шуткую, звісно. Але гортензію я собі, мабуть, знайшла. Ось така от. Так, ми трохи запутались, розумієте, ціни різні. Той один і той же сорт, майже однакові кущики, але без консультанта тут ми не можемо розібратись. Тому що щось так, двісті, о, навіть от сто вісімдесят гривень є.
це ти побачиш.
Міс Саорі. Міс Саорі в мене є, бачиш. А вона ось така. От, гарна за сто вісімдесят гривень.
Здрасте. За сто вісімдесят усе.
О, я вибачаю, за сто вісімдесят ось сьо. Бачите, а я думаю, така гарна. Ну, тому кажу, що без консультанта вибір дуже великий, дуже великий.
Ага.
Нічого не можу сказати, але нічого не розуміємо. Тому будемо зараз кликати когось нам на допомогу. Да, Танюш?
Так, яку мені тут?
Не знаю, сонечко, я, якби я знала, що мені купити, то я б мені теж було набагато легше.
Мені оце міні-пені
Да я на неї подивлюсь. Тетяні подобається міні-пенні. А я щось розгубилась, я вже не розумію, що мені подобається. І так, дорогенькі, бачите, як ми погостили з тачкою. Дякуючи хлопчику, він нам дуже допоміг. Але мені треба перевести дух, було б чудово, щоб трохи дощик пішов, мабуть, щоб в мене мозги стали на місце, тому що дуже багато всього. Без молодого чоловіка ми просто не розібрались. Але я маю ще подивитися що-небудь, що-небудь таке вже спокійно. Знаєте, вже взяла те, що планувала, а побачу зараз, похожу, подивлюсь ще. От. Що я вам можу сказати? Знаєте, треба їхати, треба дивитися своїми очима, тому що, ну, дійсно, вибір дуже великий. Зараз вони всі мають майже однакове забарвлення, да, щось вже червоне, щось вже змінює свої такі. От, ну, вибір гортензій мене трохи, знаєте, ну, я не очікувала такої краси. Чесно, я вам можу сказати одне. Я просто не очікувала. Якась ажурна з великими цими. Ну, не знаю, щось квітне такими квіточками, бачите, бачите, яке гарне Forever. Боже, яка вона гарна. Ну, опять-таки, бачите, я думала, що це, така кажу, боже, сто вісімдесят гривень. Але бабах, а сто вісімдесят гривень це такий хвостичок, да? Тому, мої дорогесенькі, що я вам можу сказати? Дуже гарний вибір, дуже все виглядає гарно, рослини дуже ухожені, дуже ухожені. Ну, треба мені, мабуть, знаєте, філіжаночка кави мені б дуже б не завадила. Давайте трохи, щоб перевести дух, підійдемо з вами до, а, до якої? До волосистої гори, воли... Таня, як воно правильно? Воло...
Волотисто.
Волотиста, боже, треба вивчити. Волотиста тут теж дуже великий вибір. І ціна різна. Давайте подивимось. п'ятсот двадцять. Ось такі кущики п'ятсот сорок. Тобто ціна на різні, ну, на різні, як сказати, на різні кошти. Хто які кошти має, або бажання, або терпіння, тому що в мене, до, речі, в мене терпіння таке собі, ну таке, знаєте, так собі. Це я можу свої сі-, сіянці вирощувати, терпіти, заглядати. А коли щось таке, то мені вже треба, ну, терміново, велике і гарне. Так що поки, поки ось так. Ось такі тут гортензії. Тетяна вже щось там зупинилася біля якоїсь.
Ні, ми тільки прочитали.
Дуже шкода, що немає затінку над ними. Дуже шкода, тому що вони підгорають. п'ятсот, ну тут за п'ятсот дев'яносто, друзі мої, ну, ну вона якось так трохи того не дуже виглядає. Не дуже вона виглядає на п'ятсот дев'яносто. Так, це Лідія Самарська, бачите?
Самарська Лідія триста три.
М-м, Танюша, ну скажи, триста,
Ні, ну там, там далі там більше, а це менше.
ну більше, ну триста тридцять, ну якось як для мене, то я вважаю.
Такий горщик, мабуть, літри на три, то воно не дуже. Щось там он брунера. Ну, тут ці гортензії такі, бачите, да? Мені треба ще походити, бо я щось дуже, знаєте, рознервувалась, тому що коли я не можу щось знайти, я починаю нервувати. Боже, що це таке? Це, ну, таке цікаве якесь дерево. Що це на за кльон? Гостролистий п'ять п'ятсот. Ні, ну хай він буде гостролистий, але не у мене ехінацея. А цікаво, до речі, скільки ехінацея? Чи що ви погано бачу, чи ж? Ага. Таня, а ехінацея це вона багаторічна рослина?
Хто?
Ехінацея.
Да.
Ну, бо то ціна така чотириста вісімдесят гривень.
Та ти ж.
Так, ти, я вибачаюся, але ну чотириста вісімдесят, я не шуткую. триста вісімдесят, ну, мабуть, мабуть, я ще не дійшла до того.
Ні, ну це така, бачиш, же ж вона.
Тому, бачите, дуже великий вибір рослин. Я думаю, що там хвойні, бачите, дуже багато хвойних, але я туди вже не піду, бо мені так вже сонце напекло. Мені зараз чоловік скаже, з'їздила на екскурсію. Тобі... О, ці як їх. Астільба. Астільба, бачите, двісті дев'яносто, триста п'ятдесят, двісті дев'яносто п'ять, двісті сорок. Ну, така, знаєте, мені подобається астільба у когось, да? От вона мені подобається. Там вона собі квітне і ніхто її якби так не чіпає. Вона собі росте в затінку. У мене вона щось взагалі. То її води мало, то їй ще чогось. Так, я знову повернулася до гортензії. Мені цікаво, що це за сорт. Такий Hot Red Purple. Ось така величезна вона. Вон там також якийсь цікавий сорт. Він має таку окантовочку, бачите? Ну так, треба трохи перевести дух і подивитися краще на них. Слухайте, я зайшла в такі дебрі, я навіть не могла уявити, що о, ці гортензії можуть бути такі високі. Подивіться, мої дорогенькі. Подивіться, яка тут краса. Ми вже собі вибрали п'ять штучок з Танією. Ну, я, <laughs> я зайшла і дивлюсь, вони, вони мені по груди. То такі якісь високі сорти, подивилась, то, то там шарм написано. А це якась така цікава, треба подивитись. Ну, вона дуже якась висока, яке в неї, бачите, яка вона посередині гарнюська. Така вона цікава. А що це за сорт? Давайте подивимось. Ой, не подивлюсь, бо тут такий великий горщик, а я його не зможу, я його не зможу повернути, не розвернути. Цей горщик. От тут теж таке цікаве забарвлення листа. Дуже... Ой! Тут можна вбитися, якщо чесно. Ну, нічого. Подивіться, яке поле.
Яке чудове поле. Ну це, мабуть, шарм. Не знаю, трохи вони тут пошкоджені. Так що така в мене сьогодні, бачите, екскурсія, такий екскурс. Бачите, які тут гортензії шикарнючі. Так, знайшла, знаєте, яку цікаву Magical, Magical Party Time. Це такий рідкий сорт, вона з таким гарним забарвленням, але вона дуже дорогуща. О, це наші гортензії стоять. Ну все, хай нас хлопчик розраховує, а ми потроху підемо вже, потроху вже підемо, тому що втомилися сьогодні. О, крупнолисна Hot Red. А це, Таня, бачиш, яке жовте? Це таке щось цікаве.
Це центр.
Децентра White.
Ну, зовсім не цікаво.
Децентра. Ну, воно жовтеньке, воно добре. Так, пішли ми розраховувати. А давайте вже, знаєте, було б дивно, якщо хостоманія не підійшла б до хости. Да, це буде неправильно. Але, але, але. Так, але. Картина мене засмутила. Хости трохи є хворі. Це дуже дивно.
Світ, ми ж нічого не беремо.
Ні, да, мені, бачите, мене засмучує ось таке враження. Добре, рахуйте нас, ми зараз вже підійдемо, бо мені вже щось дурнуватенько. Там ще, бачите, вон там гортензії по краю. Зараз підійду до гортензії. Хости такі собі, ні, не хочу нічого казати. Але мені здається, мені треба звернути увагу на той сорт, що у них трохи там пошкоджений. Він такий щось не того. А, це вони, мабуть, Hot Red. А, це вони просто розсадили, я зрозуміла. Це вони просто розсадили якісь цікаві фіня, фаня сорти. Так, ну все, побродила, вже по всім, по всім хащам полазила. Залишилось тільки оце в траву цю залізти. Треба виходити. Там ще люди прийшли. Ну, ось так от якось. Бачите, вже побачила на кін... наприкінці, що у них навіть є такі сіянці лучок, мабуть, вже на зиму. А це біогумус у них тут. Ну, непоганий магазин, але мені сьогодні щось я вже повтомилась. А це що? Це таке, що воно? А воно живе. Дивіться, а скільки воно коштує, це чудо?
Боже, яке гарне, не знаю, воно знову, як завжди, все у нас безцінне. Є луковичні тут, бачите, по сорок гривень тюльпани, тридцять п'ять, тридцять п'ять. Це поки хлопчик нас рахує, я, я вам показую, он який гарний, боже, який гарний тюльпан. Ось такі тюльпанчики у них є. Тут, до речі, дуже великий вибір тюльпанів. Ну, як для мене, то великий, он який ось бахромкою, тако гарні, ось біленькі. Луковиця коштує сорок, сорок, он чорний який, боже. Луковиця коштує, ну це синій, це фарбований, мабуть. Ось такі, бачите, у них є. Ну, я так розумію, що можна подивитися на сайті. На сайті у них все дуже добре.
Так, розраховуєтеся Да, до зараз я скажу.
Дуже добре. Так, хлопчик нас, нас рахує, переставляє. Навіть моя невістка не втрималась і купила собі дві штучки. А,
Так як же можна утриматися біля вас?
ну, біля мене, да. А біля такого хлопця то взагалі, подивіться, який у нас помічник був чудовий. Дивіться, які гарні. Дівчата, дівчата, беріть на увагу, гарний хлопець працює, приїжджайте. <laughs> Чудове завершення нашої подорожі. Що я купила, я вам потім вдома покажу. До побачення, LizGard. Ми дуже задоволені. Нам зробили знижку двадцять відсотків. Щось знайшли таке, знаєте, як сказати, знайшли, знайшли, пошукали і знайшли. Все, я з вами прощаюсь. До нових зустрічей на моєму каналі.